Пробачте, хлопці, хочеться кричати. Скінчилися для вас оті жахи. Вітаю вас! Та з чим, скажіть, вітати? В полоні за чиї були гріхи? Вітати, що ви пекло пережили. Погляньте, як страждають ці сини. Якби руками гроші не ділили, то ми б не помирали від війни. Дивіться, як душа від болю плаче. Вона в очах замучених бійців. Лише сліпий, напевно, не побачить у їх серцях тих болісних рубців, де хлопці ті кремезної статури. Тепер вони худющі, мов тріски, голодними терпіли всі тортури від клятої, потворної руки. Ті яблука, що гріли у долонях, запахли, певно, димом і життям, яке запульсувало знову в скронях. Для них тепер запахло майбуттям. Вони повітря жадібно ковтали. Над ними дух свободи закружляв. Нарешті вдома. Їх давно чекали. Вітаємо! Чийсь голос промовляв. Пробачте, я не можу їх вітати. Упасти хочу воїнам до ніг. І далі буду Господа благати, щоб кожного в полоні уберіг.